Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в друзі, режим під назвою SpongeBob Toilet Tower Defense. Так, в общем, нам пропонують зараз обрати трьох якихось, якогось одного із персонажів, да? Точніше, юнітів, яким ми будемо з вами починати ігру. Ну, давайте візьмемо Сквідварда, наприклад. Не знаю, давайте пробуємо за нього. Так, бемс! Получився у нас ось такий ось комоновський звичайний юніт. Так, хорошо. В принципі, в принципі, з цим все зрозуміло. Ой, диви, як це круто взагалі про- пропрацьовано, реально. Так, тут якісь рейди є, тут якісь челенджі, слухай-ка, йо-майо. Тут можна сумоні вибивати, цікаво. А по чому взагалі коштує кейс, щоб відкрити собі якогось нового юніта? О, соточка! Соточка гемів, в мене є сотка гемів. Давай пробувати. Давай пробувати крутити рулетку і дивитися, що нам випаде. Ей! Мені випав звичайний Спанч Боб! Я думав, мені якийсь ultimate випаде, да, ось міфік якийсь жорсткий. А мені випав, ну, якщо чесно, якась туфта. О, диви, яка зла Сенді! Йоу! Тут прям реально багато всякої всячини. Так, ну, з цим все зрозуміло. Давай-ка виставимо свого Спанч Бобика ще. Так, а як його обрати? Equip Best. Все, я виставив самих найліпших своїх юнітів, і тепер я хочу залетіти кудись в каточку. О, ось, у нас бачу автобуси, і по ідеї, по ідеї, тут ми зможемо з вами прокачуватись. Ну, поїхали, поїхали пробувати. Так, перший рівень складності. Let's go! Такс, загрузилися ми з вами на мапу і бачимо шлях, по якому будуть іти у нас тойлети, да? Значить, включаємо Normal. Normal складність. Так, у нас ідуть ось такі ось рибки з вами. У нас є відразу же ж Спанч Бобик, отако Бенс, який з вами буде нам, получається. О, так слухай, він реально непогано ще й дефає цих рибок. Так, і давайте десь тут того ми поставимо свого Сквідварда. Хо-хо-хо, чуваки! Сквідвард просто на сопілки їх розвалює. Прям реально люто розвалює. Так, давай-ка, напевно, свого Сквідварда ми ще й з цієї сторони поставимо. І також, напевно, прокачаємо отако сразу на третій рівень прокачки. Так, давайте включимо. А, швидкість ми не можемо включати. А швидкість у нас за робокси. Ну ладно, Бог з вами. <laughs> Буде, значить, так вас розвалювати. Так, ну слухай, поки що рибок ми цих, ну, непогано вроді дефаємо. Давай поставимо десь ось у того такого бемс, ще одного спанч Бобика. І основний наш такий головний блокпост буде встановлений десь ось у того, тако, в принципі, по центру. Так, давайте подивимося, що у нас тут по мапі. Дивіться, домик є Спанч Бобика, є домик у нас, получається, того ж самого Сквідварда, да, і Патріка. Так, ну це, в принципі, Бікіні Ботом, всі діла, тут у нас поїзд, тут у нас даже є ось лабораторія планктона, йо-моє. І, звісно ж, Красті Крабс. Так, значить, поїхали. Поїхали дивитися, що у нас там по рибках. А я бачу, рибки, ну, непогано так починають продвигатися до нашої цієї основної такої оборони. Так, мені подобаються реально Сквідварди. Давайте будемо Сквідвардів якомога більше ставити. Давайте ще і з цієї сторони поставимо собі такого одного Сквідварда. І було б непогано, аби якби ми собі ще його підкачали разочок. Да, тако, бемс, все. Отепер, отепер файно. Опа, вийшла велика риба, в якої було двісті хп. Так, я можу відразу ж скіпати такого вручну хвилі. Слухай, а ми реально непогано, непогано розвалюємо.
Цікаво, цікаво буде подивитися анімацію других юнітів, да, як, яка в них буде анімація атак, бо ось самих звичайних комоновських, да, той самий Сквідвард, Патрік якийсь і Спанч Боб, то у них реально прикольна анімація атаки, да? Так, вийшов бос, у нас ця бульбашка, вонюча бульбашка, і ми з нею, друзі, розбираємося. Ну і по ідеї це все, ми протрималися. А, так стоп, у нас далі продовжується. Йо-майо. А, слухайте, то я можу ще й тут того тако прокачувати своїх юнітів. Блін, кстати, удобно. Удобно, дивися. Так, а тепер мені ще цікаво, яку кількість юнітів я можу максимально встановити і де воно взагалі пишеться, бо, чесно, я тут щось не намічаю. Так, ладно. Бог з цим ділом. Підкачуємо своїх сквідвардів. Так, це підкачаний, цього треба буде ще підкачати. А це у мене вже, кстати, один максимального рівня. Непогано. Кстати, треба буде Спанч Боба, напевно, підкачати, бо, бо якось, ну, некрасиво, некрасиво, що я Сквідварда качаю, а Спанч Боб в мене стоїть в сторонці. Треба, треба це діло трішки, ну, друзі, виправляти. Так, цих подефали, давайте підкачаємо цього Спанч Бобика тако відразу ж на третій чи на який там четвертий рівень прокачки. Так, дивимося. А він їх бульбашками вирубає. А я думаю, чим він їх атакує? А він їх бульбашками атакує. Так, вийшла гігантська риба, в якої прям купа хп. І слухай, оця толпа моїх сквідвардів прям дуже-дуже швидко їх розвалила. Так, давай-ка цього також ми замаксимо на максимальний рівень прокачки. І треба, напевно, буде ще ось цих двох вкачати. Так, давай оцього бемс, підкачуємо. І я би десь би поставив би собі, напевно, ще одного сквідварда. Десь такого бемс тут. І давай паралельно з цієї сторони поставимо десь отакого ще одного. Все, в принципі, мій блокпост виглядає якось отак от. Треба ще оцих підкачати легенько, бо урону, урону у них, ну, замало, замало. Так, і це у нас виходить десята хвиля. Давайте підкачаємо ось оцих по двісті п'ятдесят сквідвардів. І вийшла у нас знову гігантська смердяча бульбашка, якої тисяча триста шістдесят хп. Ну, надіюсь, що в нас вийде її задефати. Щас подивимося. Щас подивимося, як вона буде поглинати наш урон. Так слухай, ми реально непогано поставили своїх юнітів, бо бульбашку ми розвалили прям дуже швидко. Так, і цікаво, скільки у нас тут взагалі буде хвиль. Я ж надіюсь, я не пішов в Endless Mode, да, в безкінечний режим. <laughs> Так, підкачав, значить, ще собі цього Спанч Бобика разочок. І давайте хоча б якогось одного Спанч Боба ми з вами викачаємо на максимум. Так, тут гігантська риба, і ми її розвалили прям дуже швидко якось. Я думав, що вона поживе трішки подовше. Так, цей Спанч Боб на максимум, цього ми також на максимум. Ну і в принципі, дивись, більша кількість юнітів у мене вже прокачана на максимальний рівень. Так, цих ми дефаємо, цих ми також з легкістю, друзі, вирубаємо. Давайте підкачаємо ще собі ось цього Сквідварда. І що у нас виходить? Що три Сквідварда у мене майже, майже максимального рівня прокачки. Так, ну і що ж, підзбирали ми з вами трішки грошенят. Треба їх тепер ось отак от всі потратити. От тепер у мене всі мої юніти прокачані максимального рівня прокачки. Так, давай-ка продовжуємо. Продовжуємо.
В мене максимум юнітів. Так, стоп. А, урон чотирнадцять, чотирнадцять. Так, мені тепер цікаво, а хто у нас сильніший? Так, Спанч Боб, cooldown дві-три секунди, ренджа п'ятнадцять, урону п'ятдесят. А у Сквідварда п'ятдесят три, два і шість, чотирнадцять. Ну, даже не знаю, що з них ліпше. Ладно, не будемо нічого продавати. Дивимося, що у нас ця бульбашка нам скаже. п'ятнадцята хвиля, в принципі, цю бульбашку ми з вами дефаємо і прокачуємо трішечки своїх тут ще юнітів. А, так слухай, ми Сквідварда прокачали відразу ж на третій рівень. Непогано, непогано. Так, давайте підемо в лобі і подивимося, що ми можемо з вами, получається, ще собі відкрити. Так, перший день забираємо соточку гемів. І, кстати, я можу зараз за цю сотку гемів попробувати відкрити собі ще якогось кейса. Так, містер Крабс, що ти мені можеш запропонувати? В тебе є, є якісь тут монетки. Правда, я не знаю, навіщо нам оці бусти. Так, coin boost, якийсь, якийсь телефончик, спорчений якийсь крабсбургер і якесь, якесь зілля якогось Посейдона чи що. Так, ладно, давайте, у нас є якийсь пас, у нас є завдання. Так, у нас є, кстати, безплатний free pass, де ми можемо з вами отримувати собі бонуси. Так, і виходить, що у мене є двісті гемів. Ну, за двісті гемів, слухай, я можу, по ідеї, відкрити два кейси. Так, пішли в сумони. Так, що у нас тут Спанч Боб є? Е, можу щось забрати? А, це треба режим лайкнути, і нам дадуть потім відкриють ікс два speed. Тобто, щоб юніти швидше двигалися. Ну, хорошо, хорошо, побігли зараз відкривати собі сумонів. Так. О, диви, яка міфічна риба є, прикольна. Давай відкриємо. Давай один кейс такий відкриємо. З цією рибою попробуємо щось вибити. Так, і вибили ми з вами якогось, якогось гену. <laughs> Якогось гену ми вибили. Ладно. І давайте відкриємо ось такий ще один. А, це я не відкрию, це треба за ракушку. Ну, тоді відкриваємо звичайний кейс. Звичайний кейс ще за сто гемчиків. Давай, бемс! І нам випадає бабулька. Бабулька Рейер, в якої у нас получається чотириста дамагу. Це бабушка Спанч Боба. Йоу! <laughs> Так слухай, непогано, непогано, Дензо, ти вибиваєш собі тіпів. Так, і знаєш, що у нас виходить? Що я, напевно, прибираю. Так, е, давайте, напевно, да. Приберемо ми з вами свого Спанч Боба, прибираємо Спанч Бобика і беремо собі ось цих двох нових пасажирів. Все, тепер у мене є два ось таких крутецьких юніта. Давайте попробуємо щас залетіти в каточку і подивитися, на що вони взагалі спроможні. Так, я там бачу, хтось зі мною хотів залетіти, да? Це, напевно, скоріш за все, мій підписник. Давайте підемо разом із нашим підписником в каточку. Так, для двох включаємо, да? А, це другий рівень сложності, да, уже. Ми перший пройшли, тепер у нас другий, тут у нас призи з вами, ну, уже поліпше. Так, I'm ready, в принципі. Ідемо з нашим типом. Let's go! Так, ну і що ж, завантажилися ми з вами на мапу. І давайте зараз будемо пробувати тестувати наших з вами нових персонажів, да? Так, давай спочатку поставимо ось цю рибу. Давай-ка десь от того такого бемс. О, а наш тип поставив ось такого ось типа. Блін, прикольно. Прикольно, десь я його пам'ятаю в мультику. Хоча можу помилятись. Ну, цього типа я точно помню. Цього типа я то точно помню, прям сто процентів. Так, і давай-ка. Так, е, рівень сложності у нас нормальний. Тобто не easy, да? Ну, давайте спочатку поставимо ось таких дві рибки своїх. Подивимося. Щас, як ми будемо їх дефати. Так. А ми якимись ципками кліпашимо. О, а наші тип кидає, немов якісь петарди, я не знаю, якісь немов бомбочки, чи що це воно таке. Але, блін, анімація атак, да, пропрацьована прям дуже круто. Мені подобається. Так, давайте поставимо бабушку Спанч Боба. Такого бем, слухай, а в неї рейнджа прям дуже велика. Опа. Так, бабулька, а як ти будеш атакувати, мені цікаво. Ем, вона що, ригає? <laughs> Що вона робить? <laughs> Що вона робить, йо-моє? Друзі, напишіть мені в коментарях. Ну і звісно, друзі, якщо вам подобається дивитися такі нові режимчики, ви також можете в коментарях написати свій улюблений режим. І можливо саме в нього я залечу і запишу наступний відос. Бо усі коменти, друзі, я читаю, тому не лінуємося, підписуємося на канал і пишемо, який наступний відос ви бажаєте побачити. Так, ну, в принципі, дивись. Поки що ми реально непогано справляємося. Я би хотів би собі розблокувати оці його всі пусті слоти, да? Для того, щоб ставити якомога більше своїх нових юнітів. Слухай, диви, яка швидка риба є. Отаких я ще не зустрічав. Отаких рибок я ще реально не зустрічав. Так, давай-ка підкачаємо, значить, ем, пам-пам-пам. Давай-ка подумаємо. Може поставити ще одну бабульку? Давай поставимо ще одну бабулечку. Десь тут того тако бенс напроти. Напроти цієї. І по ідеї тепер нам буде в рази легше, ну, це все лихо дефати. Так, п'ята хвиля, і у нас виходить бульбашка, в якої майже дві тисячі хп, йо-моє. Так, давай підкачаємо, значить, свою бабулечку разочок. І більше в мене грошеняточок уже немає. Ну, де щас подивимося. Щас подивимося, як ми будемо дефати цю бульбашку. Ну слухай, вроді як, дивися, ми її прям непогано дефаємо. Прям, я би сказав би, дуже швидко ми її убили. Давай, значить, підкачаємо ще ось цю бабулю. І, в принципі, продовжуємо далі дефати цих рибок. От я би хотів би прокачати ось цю бабушку Спанч Боба на максимум. Цікаво буде подивитися на її характеристики, як вона буде взагалі виносити оцих всіх рибок, да, які у нас, виходить, виходять. Так, гроші у нас підзібралися. Давай-ка тепер підкачаємо ось оцих двох тіпочків. Тако бемс-бемс по п'ятсот. По п'ятсот баба... по п'ятсот баксів просто потратили. Надіюсь, що вони того стояли. Так. Ну слухай, рибки вже прям дуже сильні вибігають. О, а ми тепер б'ємо їх якимись електричними ципками. Прикольно. А це мені подобається, кстати. Так, давай-ка, значить, що ми зробимо? Ми поставимо ще спереду отаких ще двох тіпочків і також їх підкачаємо по разочку. О, намана, намана. Отак мені подобається. Так, і виходить у нас новий бос на десятій хвилі, нова бульбашка, в якої майже дві з половиною тисячі хп. Значить, треба що правильно підкачати своїх тіпочечків. Так, і слухай-ка, ну, даже не знаю. Даже не знаю, складновато, да, уже його вбивати. Цікаво буде подивитися, наскільки він буде сильний на п'ятнадцятій хвилі. Так, давай-ка ще ось цього ми докачаємо за п'ятсот. Ну і тепер, звісно ж, збираємо з вами тисячу п'ятсот сорок коїнів, да, для того, щоб прокачати відразу ж двох своїх оцих бабулічок. О, диви! В нашого тіпа є планктон!
Це, це Лего, да, напевно? Це щось жорстке. Планктон, напевно, реально дуже сильний. Блін, жалко, що в мене його немає. Диви, він якимось лазером лупить, чи що воно? І ренджа у нього, диви, яка вообще люта. Ні, ну планктон сильний. Планктон реально сильний якийсь. Так, бабульку одну підкачали. І поки що, дивись, планктончик справляється сам. Ну да, рибки виходять не супер, супер сильні. Але дивись, ось в цей вже штуч, шту, штуцер хп. Так, і, ну, в принципі, вирубашує він так непогано. Так, а що у нього по характеристикам? шістдесят сім урону, cooldown дві секунди, ну, ренджа у нього прям дуже велика. Значить, треба підкачати щас бабулю. Треба щас підкачати бабулю по любасу. По любасу, по любасу. Так, все, гроші підзбирали. Бемс, бабульку підкачали, як говориться. Можна ще тако спереду одну поставити. І щас наколядувати трішечки грошенят і поставити ще з цієї сторони ще одну. Мені здається, зайвою ніколи вона не буде. Так, ну і що ж у нас виходить? п'ятнадцята хвиля. Ставимо собі ще одну таку бабулечку, да, Спанч Бобика, і підкачуємо її також таку по разочку. По разочку, ну, треба. Так, і давайте ще, може, тако спереді, може не спереді, може тут того тако на базі. Та ні, давай тут того поставимо, в принципі. Так, я ж можу поставити, да? Бемс, одного поставили типа, і вийшла у нас мега бульбашка, в якої три тисячі дев'ятсот хп. Ну, щас подивимося, щас подивимося, як ми з нею дуже швидко розберемося. Мені здається, що ми її задефаємо. Ой-ой-ой-ой-ой, яка тона урону просто по ній пройшла. І слухай, бабулька у нас вкачалася відразу ж до другого рівня прокачки, а ось такий Гена у нас вкачався до третього. Ну, в принципі, непогано. Поїхали до лобі і попробуємо щас відкрити з вами якісь кейси. Звісно, якщо мені вистачить. А мені вистачає, в мене є сто двадцять п'ять гемів, значить ми з вами по-любому йдемо відкривати кейси. І ще в мене є пас, де я виконав завдання і отримав ось таких п'ятдесят коїнів. Так, unit index. А, ну це які у нас юніти взагалі є. Це у нас міфіки. А, так слухай, максимальний, це ось секретний. Секретний якийсь юніт. Блін, прикольно. Прикольно, прикольно. Що в магазині є? О, халява. Халяву любим. <laughs> Халяву забираємо. Так, далі, вроді як у нас більше нічого такого халявного, на жаль, друзі, немає. Так, ладно, значить, заходимо в сумони. В принципі, сто сімдесят п'ять гемів. Це у нас виходить один кейс. Пробуємо відкривати і дивитися, що нам сюди випаде. Так, бемс! І випадає нам, друзі, звичайний комоновський Патрік. Ну, для колекції, в принципі, нормально. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу крутецьких вподобайок, звісно, якщо вам сподобався даний режим, щоб я взагалі зміг зрозуміти, чи знімати мені продовження, чи прокачуватись мені взагалі тут, а, да? А з вами був завжди, як завжди, Дензо. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.